Порскана бульба. Є така українська страва, про яку вам не розкаже Джеймі Олівер та інші. А я розкажу, бо в нас із вами відверті стосунки. Страва називається порскана бульба. Що таке бульба, ви вже у мене знаєте. Це діалектне слово, яким позначають картоплю. Рецепт простий, але вимагає специфічної навички, яку здобути можна тільки практикою. Картоплю треба почистити та відварити у кількості, достатньої для того, щоб нагодувати усю сім'ю та гостей, якщо такі є або очікуються. Картопля викладається в одну велику миску. Потім господиня, якщо вона пройшла відповідне тренування, набирає в рот сметану і робить пф на картоплю. Результат залежить від рівня майстерності. В ідеалі страва має укритися дрібними бризками. Подавати вже. Є схожий рецепт – порскані піроги. Це вареники, відварені та покладені в миску, порскають їх теплим розтопленим маслом. А якщо ви думаєте, що гірше вже не може бути, я вас здивую. Може. Ще є засмачений борщ. Це той, для сервірування якого господиня жує зубчик часнику, а потім робить пф на тарілку. Тепер можете ригати. І переходимо до добрих новин. Перше, ми живемо в часи, коли можна обирати, які традиції ми хочемо зберігати, а які мусять лишитися у минулому. Друге, ви, поки це слухали, на хвильку відволіклись від думок про сумне. Третє, усе буде добре. Тільки страви не порскайте. Автор Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.